Вітання всім, хто дивиться дане відео. Сьогодні у нас Радониця, День поминання померлих. Тому у даному відео я пропоную подивитися вам, які послання померли хочуть передати. Буде три варіанти. Ви можете вибрати один із варіантів або загадати три померлі людини, від яких хотіли б отримати послання. Послання будемо дивитися на ангельських колодах. Поки я тасуватиму колоду, думайте про померлого чи померлих, від яких хочете отримати послання. Перший варіант. Другий варіант. Третій варіант. Дивимося, яке послання для тих, хто вибрав перший варіант. Маг, шістка жезлів і сімка пентаклів. У вашому житті зараз настав той період, коли лише ви можете вирішити проблеми, які виникли. Цей етап вашого життя покаже вам, хто є хто, а ціль, яку ви собі поставили, виведе вас на новий рівень. Вам не потрібно відволікатися і слідувати за своєю мрією. Будьте впевнені в собі. Чим більше впевненості у вас буде, тим більше шансів на успіх ви матимете. Ви повні сил і маєте всі можливості для досягнення задуманого. У вас розпочнеться новий етап життя, ангели вам допоможуть на шляху до цього. Адже не настільки важка ваша ноша, як усвідомлення того, що ви несете її на самоті. Тому довіртеся ангелам, і ви відчуєте їхню допомогу. Всі ваші невдачі та негаразди залишаться позаду. Вам потрібно зайнятися творчістю. Відкривайте нові проекти. Якщо ви робитимете хороші вчинки, то отримаєте відповідну винагороду. Не поспішайте і не піддавайтеся спокусам. Все ретельно обдумуйте, зберігайте спокій, і тоді у вас усе вийде. Якщо відчуваєте сильну втому, то зупиніться і відпочиньте. Зараз у вашому житті відбувається трансформація, тому не бійтеся змін. І подивимося додаткове послання, пораду від померлого.
Подвійне полум'я. Відповіддю на ваші питання є духовні романтичні відносини. У вас з партнером спорідненість душ. Ви у минулому житті були разом, і після реінкарнації ви ніби продовжуєте своє минуле життя. Це полум'я допомагає вам в усьому, включаючи романтичні стосунки. Якщо ж у вас на даний момент немає такого партнера, то вам слід подумки попросити ангелів, щоб вони направили його у ваше життя. Переходимо до послання для тих, хто вибрав другий варіант. Король Пентаклів, відлюдник, двійка кубків. У вас зараз той період життя, коли настав час зробити висновки щодо своєї діяльності. Слід зупинитися і відпочити. Та якщо вам прийде в голову цікава ідея, відразу сміливо беріться за неї і реалізовуйте її. Вищі сили вам допоможуть у цьому, але слід бути обережним, щоб успіх не закрутив вам голову. Також у вашому житті може появитися досвідчений чоловік, який є кваліфікованим спеціалістом. Він вам може дати мудру пораду, до якої вам слід прислухатися. Ще померла людина просить вас, щоб ви зосередилися на собі, на своєму внутрішньому світі, зайнялися медитацією чи просто відправилися на прогулянку. Зараз вам слід деякий час побути на самоті. Це дасть вам змогу усвідомити, що ви теж є мудрою і досвідченою людиною. Розібравшись у собі, ви можете зустріти нове кохання чи відновити старі відносини. Ви можете бути щасливими, якщо приймете пропозиції долі. Вам слід довіритися небесам, вони пошлють вам любов, на яку ви заслуговуєте. І додаткове послання для тих, хто обрав другий варіант. Майстерні і семінари. Вам радять відвідувати майстер-класи, семінари, виступати з різними доповідями. Сміливо виступайте, ангели вас підтримують і допоможуть вам. Для вас відкритий шлях для того, щоб отримувати і віддавати майстер-класи. Все, що вам потрібно, це слідувати за своїми ідеями і відчуттями. І переходимо до послання для тих, хто вибрав третій варіант. Четвірка пентаклів, десятка жезлів, трійка кубків. Зараз у вашому житті відбувається застій. Ви зайшли у тупік і не бачите виходу, хоча рішення поруч із вами. Вам кардинально потрібно змінити свій погляд на життя. Змінивши своє бачення, ви зможете вийти із тупіка, успішно закінчити розпочату справу. Не слід боятися труднощів, які можуть виникнути на шляху до цілей. Ви зможете їх подолати і насолодитися всіма благами життя. У вашому житті розпочнеться новий етап життя. Ви почуватиметеся комфортніше серед людей.
І додаткове послання для тих, хто вибрав третій варіант. Кристали. Енергія кристалів підтримує вас і допомагає. Тут можуть бути кристали як мінерали, а можуть бути і люди, яких називають кристалами. Це тихі і чутливі люди, які є представниками цілющої енергії. Частіше всього це є маленькі діти. Вам слід звернутися до ангелів і попросити їх, щоб вони допомогли вам налагодити зв'язок із такими людьми, з людьми-кристалами. Ось такі послання померлі передали для тих, хто дивився дане відео. Послання будуть актуальними для вас саме тоді, коли ви це відео будете переглядати, незалежно від того, коли його було знято і загружено на канал. Адже близькі, дорогі нам люди помирають лише фізично, а душа їхня вічна, і потрібно про це пам'ятати. Вічна пам'ять усім померлим.